Якщо вам постійно бракує слів в польській мові, то обов'язково додивіться це відео до кінця, бо завдяки ньому ви поповните свій словниковий запас на 5 класних фраз. Обов'язково додивіться до кінця, бо там проведемо невеличке тестування. Отже, перша наша фраза – це być wykończonym. Być wykończonym. Часто будете чути від поляків, і це то значить? То значить, że być wyczerpanym, czyli bardzo zmęczonym. Тобто бути, ну прям дуже-дуже втомленим. Використовуємо у реченні. Dużo dzisiaj pracowałam, jestem wykończona. Dużo dzisiaj pracowałam, jestem wykończona. Сьогодні я багато працювала, я просто дуже втомлена. Отже, być wykończonym. Це наша перша фраза. Наступна наша фраза – це zachować zimną krew. Zachować zimną krew. Якщо дослівно, то це зберегти холодну кров. Це то значить? То значить być opanowanym, nie dać się wytrącić z równowagi. Тобто зберегти холодний розум. Як ми кажемо, ми зберігаємо холодний розум, поляки зберігають холодну кров. Давайте приклад. Wiem, jak bardzo to jest frustrujące, ale musisz zachować zimną krew. Jeszcze raz. Wiem, jak bardzo to jest frustrujące, ale musisz zachować zimną krew. Тобто я знаю, наскільки це frustrujące, ми перекладемо як таке, що пригнічує. Я знаю, наскільки це пригнічуюче, але ти мусиш зберегти холодну голову. Отже, zachować zimną krew, зберегти холодний розум. Якщо ви щось загубили і треба знайти це серед багатьох речей, то знадобиться вам така фраза, як szukać igły w stogu siana. Jeszcze raz, szukać igły, igła – це голка, w stogu siana, тобто у сіні. Co to znaczy? No to szukać czegoś wśród ogromnej ilości innych rzeczy. Давайте розглянемо це на прикладі. Muszę znaleźć swoją różową szminkę, ale mam 7 kosmetyczek. Czuję się, jakbym szukała igły w stogu siana. Дівчат, хто має таку ситуацію, дайте знати у коментарях. А ми перекладаємо. Отже, muszę znaleźć swoją różową szminkę, тобто я мушу знайти свою рожеву помаду, але mam 7 kosmetyczek, так, але у мене є 7 косметичок. Czuję się, jakbym szukała igły w stogu siana. Я себе почуваю так, ніби Мені треба знайти голку у стосі сіна. Отже, szukać igły w stogu siana – шукати чогось серед, ну, великої кількості подібних речей. Біда не сама ходить, а з діточками. Чи чули таку фразу українською? От можна це саме сказати по-польську, але по-польську то brzmi troszeczkę inaczej. Polacy mówią: nieszczęścia chodzą parami. Nieszczęścia chodzą parami, тобто нещастя ходять парами. Czyli jedno niepowodzenie pociąga za sobą następne. Ну, так в житті воно буває. Щось одне погане сталося, а за цим одразу йде ще щось гірше. Наприклад, po tym jak zgubiłam portfel, przekonałam się, że nieszczęścia chodzą parami. Bo zaraz potem spadł deszcz i przemokłam do suchej nitki. Так? Перекладаємо. Po tym jak zgubiłam portfel, після того, як я загубила, що таке портфель? Гаманець, правильно, хто дивився моє відео про слова, які не треба плутати, то ви це знаєте. Przekonałam się, że nieszczęścia chodzą parami. Я переконалася, що біда не сама ходить, а з діточками. Bo zaraz potem spadł deszcz i przemokłam do suchej nitki. Так, і zaraz potem, бо відразу після того впав дощ, і я змокла до ниточки. До речі, przemoknąć do suchej nitki теж класна фраза, яку варто запам'ятати. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Мабуть, кожен з нас знає таких людей, які ходять постійно замріяні і думають о niebieskich migdałach, як кажуть поляки. Ну і, власне, про таких людей, які постійно такі розгублені, думають про якісь неземні речі, можна польською сказати як chodzić z głową w chmurach. Chodzić z głową w chmurach. Так, czyli być rozkojarzonym, rozmarzonym. Тобто бути таким розсіяним, розгубленим, розмріяним, ну, неприземленим, як ми це українською називаємо. Давайте приклад. Ona zawsze o wszystkim zapomina. Так, вона завжди про все забуває. Ciągle chodzi z głową w chmurach. Ciągle chodzi z głową w chmurach, тобто вона постійно ходить ось така розгублена, якщо дослівно, з головою в хмарах. А зараз будемо трішки з вами тестуватися і погнали. Отже, як ми скажемо, біда не сама ходить, а з діточками. Nieszczęścia chodzą parami. Браво! Якщо ви забули, не переживайте, перегляньте відео ще раз і випишіть собі просто цю фразу. Як ми скажемо бути мега втомленим? Być wykończonym. Być wykończonym. Окей. Як ми скажемо зберегти холодний розум? Zachować zimną krew. Так, не głowę, а krew. Zachować zimną krew. Добре. Як ми скажемо шукати чогось серед мільйона інших речей? Так, щось з голкою. Szukać igły w stogu siana. Szukać igły w stogu siana. Ну і останнє бути розгубленим, таким розмріяним. Chodzić z głową w chmurach. Браво! Chodzić z głową w chmurach. Ну, ось і все. Давайте на цьому будемо закінчувати. Старайтесь використати ці фрази завтра в спілкуванні з поляками. А я попрошу вас підписатись на це відео, на цей канал, якщо ви вивчаєте польську мову, лайкніть відео, якщо було корисне, і не забудьте про те, що школа Free In Talk має Instagram, Telegram і TikTok. Підписуйтеся.